Доброго дня, ми з України. Уже давно маю таку ідею, намір зняти серію відео, присвячену річним наборам марок України. Ну і ось сьогодні в мене буде перше відео. За цей час, це майже 4 роки, мені вдалося зібрати доволі багато марок, а ще багато мені залишається зібрати, тому ще все попереду. Але вже є матеріал, щоб знімати відео, тому розпочнемо. Ну, почнемо з 92-го року. Ну, перше таке хочу сказати, що тут ми не побачимо сьогодні провізорії, тому що їх я не збираю, якось вони мені не зайшли. І друге, стандарти. Стандарти я зберігаю в іншому альбомі. Можливо, з часом колись я вам їх теж покажу. Тому сьогодні виключно художні марки України часів незалежності. Ну, казав, розпочнемо з 92-го року, а там будемо одне відео, один рік намагатися все подивитися. Так, бачимо портрет Кравчука. Це у нас перший президент України. Ну, цю ідею я, скажімо так, придумав не сам, а просто побачив в одному із відео, де філателіст показував огляд своїх марок. І от він там королівський період, королівські марки показував європейські. І от там мені що в нього сподобалося, що так був портрет короля або правителя. І от показувалося, які марки під час його правління було випущено. Мені сподобалася ця ідея, тому я вирішив от зробити таку ідею, вставляти фотографії наших президентів, щоб бачити, які марки під час керування, правління якого президента були випущені. Ну що ж, 92-й рік, і ось першими марками у нас стали це ось такі 15 копійок, як на них написано 1991 року, хоча вони були випущені в 92-му року. Це 500 років українського козацтва і сторіччя першого поселення українців в Канаді. Ось такі перші українські марки. Як бачимо, 91 рік, випущені в 92-му році, вже тоді це було, як бачимо, нормально. Хоча хочу сказати, з приводу цієї марки, у нас є ще випуск канадський, теж 100 років першого поселення українців в Канаді, там серія із 4 марок. Можливо, колись я її все-таки зберу, цю серію. Вона, в принципі, і недорога, але рідко з'являється на аукціонах. Ну, тільки буде можливість, треба буде взяти, і, можливо, навіть докладу до цього альбома. Так, далі. Перші марки із серії «Видатні особистості України». І першою маркою у нас стала 150 років з дня народження Миколи Віталійовича Лисенка. Це у нас український композитор, піаніст, диригент, педагог.
Одним словом, дуже відомий музикант, його вважають батьком української народної музики. Ну, хоча сказати, що до нього музики української народної не було, я б дужче сказав, що він у нас менеджер української народної музики, тому що він її подав, він її висвітлював, він, ну, робив так, що вона звучала в тогочасних операх та інших музичних закладах. Так, далі. Це виходить у нас вже четверта марка 92-го року. Вона у нас присвячена українському історику, етнографу, прозаїку, поету, мислителю Костомарову Миколі Івановичу. Він у нас народився в далекому 1817 році, помер в 1885 році. Теж читав за нього, людина доволі з такою складною долею. Як бачимо по роках, це у нас якраз було кінець імперії радянської, чи цієї Російської імперії. Вони жили, можна сказати, 19 століття, і тоді все українське було під забороною, тому цим двом представникам було не дуже гарно, постійно були під забороною, постійно їх репресували. Хоча якби вони могли піти, скажімо так, працювати за правилами тогочасного уряду, то вони б стали дуже багатими людьми. Далі, це у нас такий випуск 92-го року, присвячений спорту. Хто знає, хто ні, в 92-му році в іспанському місті Барселона пройшли 25-ті літні Олімпійські ігри. Це, скажімо так, були доволі цікаві Олімпійські ігри. Перші Олімпійські ігри за довгий час, під час яких не було жодних бойкотів. Якраз співпали Олімпійські ігри з розпадом такої великої імперії, як Радянський Союз, та трошки поменшої імперії, це Югославія. Далі, в цей час, в 92-му році, якщо я правильно пам'ятаю, в нас було об'єднання двох Германій, двох Німеччин, там ГДР і ФРГ об'єдналися в одну. Ну, одним словом, доволі цікавий час випав на цю Олімпіаду. І Україна тоді прийняла участь. Але, з одним але. Вона не знаю, чи змогла під своїм прапором виступати чи ні, але вони виступали як об'єднана команда. Це був одним словом, країни колишнього Радянського Союзу, це 15 країн, вони не встигли зареєструватися під своїми флагами, під своїми країнами, тому було прийнято рішення керівництвом Олімпійських ігор все ж таки Дозволити їм виступати, тому що люди готувалися, люди прагнули цього, але вони виступали як об'єднана команда. Ну а вже з наступних років вони вже виступали під своїми прапорами. Так, далі. Марка така, одна лише надпис тут «Пошта України», але це доволі така значуща марка, як на мене. Це перша незалежність України. Марка присвячена першій незалежності. Ось бачимо таких 2 гривні, стяг України. Я ось дивлюся, тут на попередніх марках ми ніде не бачимо стягу. А ось тут, можна сказати, перше зображення стягу України. Та й герб я бачу, наскільки ось я роздивляюся, теж я більше ніде не бачу. Там хіба що може на стандартах, на провізоріях, а отак, щоб на художній марці, то це було перше таке зображення. Далі, це теж у нас, здається, 2 гривні, 92 рік, Всесвітній форум українців. Проходив він у місті Київ, як бачимо. Ось була випущена така марка. Перший український блок. Ну, в сьогоднішньому відео, ну і, напевно, ще пару відео у нас буде часто зустрічатись слово перший, перший. Перший український блок був присвячений першій національній філателістичній виставці в місті Івано-Франківськ. Так само це у нас було 25 років спілці філателістів України. Ну і було випущено ось такий блок. Цікаво зроблено. Далі маємо такі, це вже, здається, 5 гривень. Це у нас вже тиждень листа. Зверніть увагу, ось такі залишки художнього поля. Ось ці всі марки, вони мали, випускалися в аркушах, і от деякі художні поля були ось так оформлені з цікавими художніми написами. І оці надписи, вони більш трошки цінніші марки, ну, але не дуже. Якщо вірити каталогу Мулика, то це плюс 50% до вартості. Тобто, ну, якщо я правильно порахував, то 10 гривень марка, а за таким вона має коштувати 15. Ну, ціни, можливо, не актуальні, але це так, для прикладу розрахунок. І також в мене є ось наступна марка зі схожим полем. Так, це у нас що? Перший світовий конгрес українських юристів, місто Київ, 92 рік. Бачимо вже тираж, чи цей тираж, номінал 15 гривень. Ну і далі ось розпочаток серії Українські народні вишиванки. Це у нас, можна сказати, перша марка із вишиванкою. Бачимо ось такого півника, чи якісь птахи. Напевно, це півники все-таки. Ось українські орнаменти, вишиванка. Далі ось такі дві марки. Перша присвячена Кирило-Могилянська академія, тому можна вважати це початок серії Українські вищі навчальні заклади. І друге теж присвячена українській діаспорі в Австрії. Ось таких 5 гривень, 92 рік. Ну і завершення 92-го року був зроблений такий ось випуск. Зараз я вам його покажу. Так, поближче.
Так, ось це у нас теж присвячена Олімпіаді в Барселоні. Перед цим ми бачили серію із трьох марок, а це у нас блок. Можна вважати другий блок, офіційний український блок. 10 гривень. Тут ми бачимо вже залік, командний залік та особистий залік наших спортсменів. Тобто, ось, якщо ми прочитаємо, що особистий залік ми отримали 4 золота, 12 сріблів та 4 бронзи. І якщо командно, то команд взяли 13 золота, 2 срібла і 5 бронзи. Ось такий був випуск. Це у нас, можна вважати, завершення філателістичного 92-го року. Ось було таким красивим блоком. Бачимо такого бігуна, емблему, логотип Олімпіади того часу. Так, ну і далі у нас вже розпочинається 93-й рік. На 93-й рік це у нас вже стане темою наступного відео. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, подобайки, коментуйте. Слава Україні!